Доброго ранку, <clears throat> дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні в гості 2 червня. Я рада вас вітати в своєму саду троянд, жасмінів, тюльпанів, ірисів, гортензій і інших квітів. І цей сад хочу назвати не тільки сад Наталії Наталі, а й Володимира Володимира, бо він мені дуже-дуже-дуже багато допомагає в саду в різних роботах. Адже сад вимагає догляду. Дорогі друзі, сьогодні хочу звернути вашу увагу на квітучий жасмін. Подивіться, який він розкішний, подивіться, як він розкинувся в моєму саду в різні боки. В цьому році я його не обрізала. Навмисно не обрізала, щоб він ріс отакий розкішний, отакий великий, отакий квітучий, отакий пахнючий. І зараз тут стоїть такий аромат, дорогі друзі. Повітря насичене такими тонами, такими переливами запахів я вам навіть передати не можу. Це чудова квітка, це чудовий кущ. Ну, одне можу сказати тільки: саджайте, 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 саджайте якомога більше. От, рослина чудова. Ну, а рядом, ось біля неї, моя улюблениця троянда <clears throat> Шнеєвальцер. Це витвір німців питомника Тантау. Подивіться, яка розкіш, яка велич, яка краса цих розкритих бутонів. Біла троянда, ніжність, чистота, багатство, краса. Все воно переплітається, а в оцих завитках троянди вона не повністю біла всередині, вона має отакий от молочно-кремовий відтінок. Красуня, красуня і красуня квітує, зараз розкрила свої бутони по всій висоті. І менші, і зовсім розкриті квіти. Отакі красиві. Ліра щось там уже хазяйнує. По стежці, по стежці, по стежці, по стежці. Пішла по стежці слух'яна собака. Ну, вибачте, що я так відволіклася, бо вони можуть і не по стежці. Дорогі друзі, ось перед вами квітувати починає іще Еден Роуз.
Отака от троянда, яка заполонила всей світ, завоювала серця і розоводів, і нерозоводів, і інших. Хто її побачить, красунечка. Ну ось Шнеєвальцер на цей бік опори перекинувся. І ось він такий красивий, отакий розкішний, отакий дорідній, отакі от квіти, розкрившися на сонечку, до сонечка він нахилився. А тут собі нахилилася еден Роуз. Еден Роуз теж красуня із красунь. Дорогі друзі, починають квітувати троянди всі хором, і я навіть і не знаю, до кого першого вести вас і кого показувати. Ось перед вами Шнеєвітхен або айсберг. Подивіться, яка красуня. Білі троянди на зеленому листі. Як це чудово, класично виглядає. А ось троянди притулилися до гортензії, до гортензії Анабель. Дорогі друзі, ми саджаємо квіти навколо своїх домівок. І це традиційно, бо українці завжди вони прагнули краси. Завжди були побілені хатинки, завжди мальви, ружі біля хати росли, або росли чорнобривці, або ще якісь квіти. Зараз набагато більший асортимент. І ми саджаємо квіти для того, щоб прикрасити і нашу оселю, і наше життя. Це така наша генетична, як би то сказати, заложена пам'ять така. Тому саджайте навколо своїх осель квіти, доглядайте, вони прикрасять і оселю, і ваше життя. Подивіться, як гарно сочетається зелений і білий колір. Ну, класика. Темне і світле, зелене і біле. От червоне по-своєму, а білий колір із жовтими тичинками. Що подивитися на жасмін, який схилився до гортензії, а гортензія зараз буде стояти через тиждень теж з білими шапками. Подивіться, які великі шапки уже на гортензії, яка вона висока. Вона вища паркану в цьому році. Чудова квітка. Тому іще раз наголошую, багато раз подумайте, перш ніж обрізати таку красуню коротко. Для чого ви її саджаєте? Якщо ви її саджаєте, ну, просто щоб посадити, можете обрізати. Якщо ви хочете створити щось незвичайно красиве, то подумайте, чи обрізати. Ви її залиште, ви її напоїть, ви її погодуйте, і вона вам віддячить, віддячить своєю красою, своїм зростом і своєю чарівністю. Ну, поки я її тільки вихваляю. Ви бачите, ще тільки в зачатку багату, велику кількість оцих бутонів. Ну, а зараз ще гляньте разочок на оцю красуню, на красуню Шнеєвітхен або на айсберг. Вона почала квітувати на цій опорі. Поряд з нею етюд іще не квітує, тільки розкрив перший бутон. Він буде отакого кольору. Тобто буде рожеве і біле. Теж буде хороше співвідношення, перекликання тонів отаких. Ну і знову ж таки подивіться, яка висота у гортензії. Гортензія Анабель, нагадую тим, хто про це не знає, можливо, хто вперше в мене на каналі. Дорогі друзі, тут Анабель трошки нижча. Тут вона садилась трошки пізніше, але знову ж таки вона досить висока. І скоро вона наздожене висоту паркана. Ну от така кількість бутонів. Вони вкривають всю верхню частину нашої Анабель. А тут ще пізніше садилися ці кущі. Ну, ці кущі зараз мій зріст. І ось ви бачите, вони геть теж всі із заложеними бутонами, які будуть збільшуватися, зростати, і тоді стануть білими і будуть красуватись отут, у цьому масиві гортензії. Продовжують квітувати півники, у підніжжя розкинулися хости і обіцяє квітувати астільба. От вона. А тут ось в минулому році я черенкувала дві гілочки. Це Б'єнвеню, наскільки я пам'ятаю, і вони прийнялися вже з бутонами. Прямо без банок, без всяких пластикових бутилок, без нічого. Саме головне, щоб була волога, щоб поливалося. От. Ну, коли розцвіте, тоді ми будемо дивитися. Дорогі друзі, ну, мабуть, сьогодні ми всей садочок не обійдемо. Я вам покажу тільки цю частину саду. А в другій половині дня, може, зніму відео про інші свої троянди.
А сьогодні зранку тільки цю частину. Ну і ось іще в цій частині саду чебрець, який вам показувала. Бачите, як він довго квітує, і який він багатий, який він чудовий і прекрасний. Ну, ось починає на фоні стіни квітувати Нью Даун. Ну, Нью Даун ще тільки одну квіточку розпустила, а то ще поки зелененька стоїть вся. І тут мій <clears throat> чудовий цитрусовий садочок. Дорогі друзі, обов'язково хочу вас підвести іще до троянд, які я дуже люблю. Це троянда Барок. Ось вона в напіврозкритті. Подивіться, яка кількість бутонів. Багато дуже бутонів на цій троянді. <clears throat> Поряд з нею ще росте Шнеєвальцер один. Він тут іще трошки пізніше буде квітувати, ось тільки починають розкриватися бутони. Ну і ось знову ж таки Барок у напіврозкритті. Ну ось, хазяйка зловила мишу і несе. Це не для слабонервних. От у мене кицька, вона образцово-показательна. Я вам хочу сказати, що в неї вже такі великі дітки, а вона йому ще носить миші. Вони вже самі їх ловлять, але вона така заботлива мама. Дорогі друзі, хочу вам показати іще одну троянду, троянду Херітейдж. Це англійської селекції троянда. Подивіться, яка ніжність, яка чистота, яка красота оцього рожевого кольору. Подивіться, що це за чудо. Сьогодні поговоримо швиденько <clears throat> про троянди і рослини зони патіо. А потім після обіду я вам покажу інші ще, бо зараз я дуже буду зайнята. Ну і ось коли я проходжу по своїй доріжці, по таємній, я хочу схилитися ще до однієї троянди. Це троянда теж англійської селекції Мерлін Монро. От подивіться, яка ніжність і насиченість рожевого кольору. От така от тут троянда Мерлін Монро. Ну і тут різновидність хост. Хости за такими от білими краями. Квітує живучка.
Ну і інші хости, вербенник копійчатий і море, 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 море жасміну. І моя улюблена лавочка в жасміні. Райський куточок. Дорогі друзі, пройдемо на іншу сторону. Я вам хочу показати барок з іншої сторони. Ну, тут у мене ще будуть квітувати інші троянди, але трошечки пізніше. Ну, наприклад, аскот і інші. І ось ми з іншого боку дивимось на барок. Подивіться, красуня барок має безліч бутонів. Подивіться, вони вже майже розкрились повністю. Отака краса, отака чарівність чудової квітки. Знову ж таки, витвір розплідника Тантау. Ну, ось я одну із гілок підняла, її треба підв'язати, бо вона під важкістю оцих бутонів нахилилася. Дорогі друзі, а тут у нас іще красується чудова троянда Казіно. Вона ще не розкрилася. Казіно скоро розкриється. Зараз тільки жовті бутони стоять. Ось тільки бутон лопнув, насичено жовтий, прямо вогненно жовтий. Ну, а у підніжжя розкинувся чистець, який прикриває ніжки цим трояндам, хости і хризантеми. Ось мамина троянда, чайно-гібридна, я не знаю, як називається, але має отакий от насичений бордовий колір. Дорогі друзі, отакі от троянди сьогодні, 2 червня, в зоні патіо. Це наша зона маленького дворика, де ми п'ємо чай, де ми маємо змогу відпочивати і насолоджуватися витворами нашого садового мистецтва. Можливо, навіть це я багато сказала, тому що це все відноситься, перш за все, до витвору отих селекціонерів, які нам подарували ці незабутні сорти, цю красу, цю велич, цю чарівність. Тож, дорогі українці, дякую всім за увагу.
І не тільки. Хто дивився мене, всім дякую за увагу. Будьте здорові. Ну, а зараз до нових зустрічей. З вами була Наталія.